Знімаємо відеообзор, так, або розпаковку товару, значить, сільничка і перечниця фірми Krauff. З самого початку хотілося б подякувати компанії Алло за дуже велику скидку на них. Ось давайте почнемо розпаковувати. Прийшло воно в такій, бачите, коробочці, все міцно запаковано. Так, чек. І ось у нас перечниці. Так, це ми знаємо країна реєстрації бренду Krauff, Німеччина. Перечниця і сільниця, вони зроблені з фарфору. А ось підставочка наша. Давайте я так відложу. Тут досить такі не важкі, легенькі. А підставочка — це бамбук. Досить хороша якість, нема таких зацепів, гладко, відшліфовано все. Ось. Ось наші, вони в ручку поміщаються, дуже зручно, в принципі, буде ними використовуватись на кухні, так? І що хотілося відмітити, внизу тут у нас є пробка. Е, можливо, вже користувались колись подібними, так? Можливо, пам'ятаєте, що воно дуже легко вилазило, і потім, коли ви запихали чи сіль, чи перець, воно висипалось. Тут, в принципі, ця заглушечка, вона досить цупка, плотна, так? І непогано, в принципі, притримуватиме вашу сіль чи перець. Ось, відповідно, непогані такі підставочці, от як вони виглядають на столі. Подивимося. Ще раз дякую компанії Алло за дану можливість. Ось вони ближче, так. Все, гарного дня всім і до побачення.